Під виглядом гуманітарної допомоги заробляти гроші. За даними матеріалів, йдеться про Рівенський благодійний фонд «Білогір'я», який перевозив вантаж із Польщі в Україну. На пункті пропуску Ягодин автомобіль оформили як гуманітарний, однак уже на території України транспорт зупинили правоохоронці за підозрою в контрабанді. Під час огляду виявили майже 7 тонн товару, серед якого брендові речі та предмети домашнього вжитку. За попередніми підрахунками, вартість вантажу перевищує 10 мільйонів гривень.
Під час огляду було встановлено різні брендові речі, на яких були наявні етикетки, пакування яких було частково пошкоджене. Разом з тим були встановлені і дороговартісні.
В процентному відношенні можете повідомити, скільки, ну, загальна вага є цих речей, і нових речей, скільки в відсотковому?
Нових речей, всі речі, 99,9% це всі нові речі. Разом з тим ці нові речі відповідно до їх цінників.
Ківерцівський районний суд наклав арешт на майно фонду. Представниця фонду не погодилась з таким рішенням, пішла відвоювати вантаж до апеляційного суду. Мовляв, у гуманітарній допомозі побачили бренд і одразу вирішили, що це контрабанда. Хоча, на переконання фонду, ці речі не мають грошової цінності.
Ніде зазначено немає в законі, що ми, як благодійна організація, не маємо права отримувати одяг чи взуття, неважливо, нове, вживане, брендоване, будь-яке. Заборони на отримання цього немає. Митниця визнала цей вантаж гуманітарною допомогою. Чому працівники БЕП вирішили, що це є контрабанда, поки що я особисто з'ясувати не можу.
Ми вирішили зателефонувати та перевірити, чи фонд взагалі працює і надає послуги, які зазначаються на сайті.
Ми допомагаємо людям ВПО в нашому місті і не тільки в нашому місті, у нас немає обмежень. Але у нас працює система так, що ви можете прийти і обрати все, що у нас є в наявності для себе. Тобто одяг, взуття, постіль, одіяла, подушки, дитячого одягу дуже багато, посуда там у нас є періодично. Якщо вам, наприклад, треба буде щось, що я вам назвала, то ви просто телефонуєте нам, ми можемо вас записати або в Рівному на прийом, або ми можемо вам зібрати, наприклад, новою поштою.
А якась обмеженість в тому, скільки ви надаєте, є?
Ні, немає. У нас немає обмеження ні в кількості, ні в Ні в кількості відвідувань, ні в кількості одягу у нас немає обмежень. Документи ви берете тоді, коли вас запишуть на прийом. Які документи ви маєте на увазі? Документ, ну, в загальному довідка ВПО, ідентифікаційний код.
Гуманітарна допомога чи контрабанда – це вже вирішить слідство. Вислухавши усі сторони цієї справи, Феміда не змінила рішення суду першої інстанції. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.